Привітки всім! От хочу вам показати, як класно розцвіли мої петунії. Вони ще й, до речі, ароматні. Оці фіолетові, вони найароматніші петунії. Так що, хто хоче собі, щоб були не тільки красиві квіти, а ще й ароматні. Так що беріть петунії такі гарні фіолетові. Також такі сурфінії гарні. Ряд, рядом з ними отут ще розпускаються. Ось така от краса, дивіться. Яка красота. І ще й тут от розпускається моя класна пеларгонія. Така от, вона ще вон скільки бутонів. От перша квіточка вже розпустилася. Тут ще такий от сукулент цікавий. Така махрова зірка, якби, да? От теж я його пересадила трошки, відрізала верхушку і вставила в землю. І от він так от прийнявся, і бачу, зовсім, ну, теж буде далі рости. Такий от цікавий. У нього квітів я ні разу не бачила, але він сам як квітка, отака зелена. І от такі рядышком петунії, дивіться, я не можу ними налюбуватися. Чи отакі от гарні у мене ці, вони мені нагадують якісь цікаві такі, наче якісь космічні квіти. Такі пелюстки у них цікаві, дуже гарні. І оці гвоздички, які ароматні, не передати. Які ж вони ароматні, дивіться, які класні. Аромат. І ці такі теж рожеві. Теж ще тут от бутончик знову з'явився один. Може, якісь потім ще тут будуть бутони, подивимося. От, і от такі дві гарні такі. І ще отут, бачите, ще будуть бутони. Вони почергово з'являються. Також калібрахуашки. Теж от розпускаються потихенечку. Потім, коли вони відцвітають, я відриваю отак от квіточку, щоб не утворювалося, далі не тянула енергію. Коли вона закривається, відцвітає, я її відриваю. Так само і петуній. От лобелія теж така шикардосна. Багато-багато квіточок. Лобелія також, вона, коли відцвітає, насіюється і може бути у вас ще квіти і на наступний день. О, дивіться, які. Такі собачки лобелія. І така ще сурфінія теж ніжно-рожева з білими такими білими. От тут от зараз покажу вам квіточку, яка класна. Дуже гарна. І оця. Отут аж як подвійна. А оцю от зараз я відірву, от, щоб не утворювалося насіння і не витягнула енергію з квіточки. І от такі. От кажуть, що калібрахуа, вона Треба поливати її лимонною, ну, якби, під, щоб була кисла середа, кислою водичкою підливати, щоб була там трошки або лимонної кислоти додати, або, ну, ще лимонну кислоту додати в воду і її поливати. Тоді вона буде, ну, квітнути довго і рости, і не зіпсується. Це такий от секрет я почула і вам кажу, щоб у неї ґрунт був кислий. І отакі гвоздички, дивіться, які класнючі. Ну, а ці взагалі космічні рослини. Ці такі. Вони на ніч закриваються, потім на в день відкриваються. Отакі туди-сюди рослинки. Теж тут я бачу, може і будуть квіточки. Якась у мене біла, така от білі тля з'явилася. Скільки разів я їх травила, травила, вони все рівно з'являються. Може, хто знає, підкажіть в коментах, як ну, позбутися отакої білої тлі на балконі. Можна сказати, закрите приміщення, трошки отут під сіткою воно. І повітря до них доходить, але все рівно. От такі рекомендації ваші пишіть в коментах. Усім чудового дня, гарних отаких рослин, гарних емоцій. І такі ще сукуленти вам покажу свої. Квіточки гарні. Сукуленти все взагалі класні, їх нічого не боїться вони. Не мороз у мене був на балконі, вони собі виживають дуже добре, розмножуються дуже добре, навіть і листочком, і просто верхушкою. І отака, і така цікава, і отакі. Прям клубок в одному розміщується в одному горшочку, декілька можна квітів, сукулентів посадити, їм так навіть краще. Так, усім чудового дня і чудових квітів. Пока-пока. Ще отут тут таку ще вам покажу біленьку. Пеларгошка така теж, як багато пелюстків у неї. Дуже гарна. Теж будуть ще бутони розпускатися. Такі красунчики. От, і ще покажу, така петунія розпустилася, я не можу вам не показати. Вон яка вона класна. Дивіться, які пелюсточки. Прямо тут вообще, ну це королев, королевішна якась. І отут ще будуть розпускатися оці. Ой, яка красуня. Прям не можна не налюбуватися. Великі такі квіти. І тут ще сукуленти. Такі троянди прямо живі. І отака в мене ще є ароматна. Це отут квіточок поки немає, не бачила я, але дуже ароматні такі листочки такої пеларгонії. Вона ароматна і кажуть, ще навіть від головної болі її краще ще тримати в спальні. Вона допомагає від головних болей, от кого є. Така от чудові листочки, якщо потерти, дуже ароматний, такий лимонно-м'ятним смак. Дуже гарний. Усім пока-пока.